Детальніше про перший із 8 соціальних будинків для пацієнтів, які постраждали від війни, який відкрили цими днями у Львові, будемо говорити із Юрієм Теліпським, керівником ЛКП «Львівське міське бюро технічної інвентаризації». Пане Юрію, добрий вечір, вітаємо вас.
Добрий вечір, вітаю вас.
Вітаємо.
Ми от з вами згадували щойно перед цим включенням про те, що ми говорили, як планувалися ці будинки на етапі розробки, і мені особливо приємно, що вже один здали таки в експлуатацію, там вже навіть поселилися перші мешканці. Але для початку, ті, хто не бачили наших попередніх з вами розмов, розкажіть, що це за такі соціальні будинки і скільки їх має бути, коротко про них.
Так, ну так як ви вже зазначили, це власне перший з восьми, які мають бути збудовані на вулиці Миколайчука. Це, в принципі, є дві суміжні ділянки. На першій ділянці в нас вже збудований і працює перший будинок, поруч будуються наступні три.
Угу.
І так само ближче вже до самої лікарні розпочали будівництво підрядна організація щодо спорудження вже наступних теж чотирьох.
Але це буде так званий район, я так розумію, з цих будинків.
Так.
Зараз здали в експлуатацію перший будинок, а 7 пацієнтів центру Unbroken, які станом за здоров'я вже можуть бути поза межами лікарні, у ньому вже поселилися. Розкажіть, який цей будинок має вигляд зсередини, чи адаптований він повністю, тому що це ще і безбар'єрність мала бути врахована в першу чергу.
Так, ми з самого початку, власне, коли планували будівництво і проектування цих будинків, однією з ключових вимог як донорів, так і наше власне бачення, це було збудувати будинок, який би був би повністю інклюзивним. Тобто всі наші місця загального користування дозволяють роз'їхатися на кріслах колісних безперешкодно, так само ліфтові шахти дозволяють безперешкодно користуватися. На цей будинок, на нашу, як це, скромну думку, так, є, в принципі, першим збудованим в Україні, який враховує всі діючі ДБН, які постійно насправді міняються з точки зору доступності, інклюзивності. Я впевнений, що навіть після здачі в експлуатацію ми будемо в процесі користування бачити ще якісь моменти, які треба буде доопрацьовувати. І, можливо, це буде, скажімо так, якийсь такий, знаєте, момент наступних внесення змін в діючі стандарти будівництва.
А для якої кількості людей розрахований цей будинок і, власне, скільки мешканці зможуть там жити на період реабілітації чи, можливо, навіть трохи довше?
Цей перший будинок розрахований, так скажімо, максимальна його кількість заселення – це 60, оскільки передбачається, що люди, які там будуть мешкати, будуть мешкати так само зі своїми сім'ями. Це додатковий процес, скажімо, адаптації і соціалізації. Це зовсім інші умови, чим в лікарні, коли людина живе сама, по факту, і родичі тільки приходять відвідувати.
Більш одомашнює.
Так, абсолютно. Загалом 8 будинків будуть розраховані на 700 людей.
Ого.
Так, тобто це, в принципі, достатньо величезний такий, скажімо, маленький житловий масив. Ось.
І скільки там, власне, люди зможуть перебувати?
Перебуватимуть, дивіться, перебуватимуть вони, станом на зараз ми розробили модель перебування в місяць-два. Я думаю, що знову ж таки в процесі користування цим житлом ми побачимо оптимальний термін перебування. Це також буде залежати від насправді того, як людина швидко адаптовується і соціалізовується і звикає до протезу, на який вона чекає, поруч є протезна майстерня.
Це дуже правильна історія. Насправді, те, що ви розробили такі будинки. Я, на жаль, мала такий досвід, що там останні півроку дуже часто бувала в лікарні, де безпосередньо лежать наші військові з травмами, комусь потрібен протез руки, комусь ноги, і спілкувалася з їхніми дружинами, і надивилася на різноманітні історії. І оце зробити для них дім на цей період, поки їм будуть встановлювати протези, коли їм, ну, лікарня, вона все одно, які би зараз ми там не вкладали кошти у наші лікарні, якби не розвивали, лікарня – це є лікарня. А ви їм зробили такий перехідний дім між домом і між лікарнею. Я так розумію, що будинок має вигляд квартири. Це однокімнатна квартира для сім'ї. Що там є, що облаштовано, що потрібно, щоб людина туди потрапила. Можливо, зараз нас дивляться, і вони так само розуміють, що от в лікарні вони вже можуть не перебувати, але можуть вже поселитися, до прикладу, в цей будинок. Розкажіть більше про механізми і про все, як відбувається зсередини. До прикладу, про цих 7 пацієнтів. Чому саме вони і хто ці люди, і що говорять?
І звідки вони?
Так, це давайте тоді спочатку розкажу, напевно, про квартири, так, які власне є.
По порядку, так.
Тобто це повністю облаштовані квартири з переліком необхідної побутової техніки, з пральною машиною, з мікрохвильовою пічкою, з електронною, з електричною плиткою. Всі санвузли, всі душові, це все розроблено з врахуванням інклюзивних потреб. Також в кожній квартирі є кнопка виклику медичного працівника.
Який безпосередньо є в будинку, тобто він цілодобово.
Це є загальна диспетчеризація виведена на так званий хол адміністратора, де, власне, знаходиться адміністратор, який знаходиться постійно в цьому житлі. Зараз у нас є виключно зараз 7 пацієнтів. Це перші пацієнти, які, в принципі, пройшли такий, скажімо, період не гострої госпіталізації, вони вже не потребують гострої госпіталізації, можуть бути поселені в житлі. Власне, список був сформований Unbroken. Лікарі визначають, чи, умовно кажучи, пацієнт може вже знаходитись в цьому житлі, чи він ще потребує насправді лікування. Так? Тому що Ми, як, скажімо так, компанія, яка будувала це житло, не можемо визначити, чи пацієнт може перебувати.
Це тільки лікар, так?
Тільки лікар може визначити, так.
Безпосередньо лікар перебуває в тому житлі цілодобово.
Ні, лікар не перебуває в житлі цілодобово, але ви знаєте, що в принципі це житло розташовано дуже близько до лікарні. В нас є напрацьована механіка, Unbroken постійно приїздить до нас, тобто вони займаються з пацієнтами, пацієнти постійно їздять в Unbroken на якусь додаткову реабілітацію. Тобто це такий процес, знаєте, цілої екосистеми: житло, реабілітація, лікарня.
Власне, ціла екосистема, ви сказали, що там може перебувати до 700 пацієнтів. Відповідно, напевно, мала б бути якась інфраструктура. Чи достатньо тої інфраструктури довкола тих об'єктів, де живуть військові, так? Чи, скажімо, будували щось нове або плануєте збудувати щось нове?
Ми точно плануємо і в планах є зробити маршрут пішої доступності від Unbroken до житла. Також в нас за кошти міста буде облаштовано благоустрій в межах прибудинкової території. І, відповідно, в планах міста це збудувати трамвайну лінію, яка би з'єднала як протезну майстерню, так житло, так і саму лікарню. І це буде, напевно, найкраще транспортне вирішення цього питання.
Чи коштує щось для військовослужбовців перебування у даній квартирі? Чи це оренда, чи це безкоштовне? І я так розумію, що їжу люди собі самі купують, готують безпосередньо, як в помешканні вони живуть, правильно? А за те, що вони там живуть, потрібно щось оплачувати?
Це ж не тільки військові, так? Це їхні сім'ї, родини.
Їхні сім'ї, так.
Діти так само можуть бути.
Діти так само, так. Дивіться, місто прийняло для себе таке рішення, що ми не будемо брати жодних коштів ні за оренду, ні за комунальні послуги на той момент, поки люди проживають в цьому житлі. І, як на мене, це абсолютно правильне рішення, враховуючи ці обставини, в яких ми є.
Тобто і лікар фактично визначає, хто може перебувати в цьому приміщенні, так?
Так, так.
Тобто це може бути абсолютно безкоштовно і абсолютно будь-хто може в це житло потрапити разом з сім'єю, якщо він потрапить.
Той, хто вже не потребує гострої госпіталізації або якихось інших оперативних втручань, і його стан є стабільний, прогнозований, і він, як то кажуть, готовий до наступного етапу реабілітації, так? Тому що це вже по факту навіть не реабілітація, а соціалізація і адаптація.
А які правила перебування у даному приміщенні слід дотримуватися?
Тобто
Ну, ми навіть кожен вдома в себе, знаєте, влаштовує правила, організовує. Які тут діють правила?
І це ми зі всіма підписуємо, скажімо так, нашими мешканцями договір, так, на тимчасове проживання. В цьому договорі це стандартні правила проживання, які можуть бути в плані орендного майна, так? Тобто, якби є поняття самого майна, є перелік інвентарю, який є в самій квартирі. І, в принципі, це якби вичерпний перелік цих правил, які є. Тобто немає ніяких якихось таких, знаєте, додаткових умов на проживання.
А ще за ці кімнати розкажіть, які, скажімо так, яка там квадратура і по скільки людей вони можуть помістити?
Сім'ї різні, знаєте, в когось може бути троє дітей, в когось може бути п'ятеро, в когось поки що немає дітей. І ви якось визначаєте по їхньому метражу, хто де буде мешкати?
Дивіться, переважна більшість квартир, тобто в цьому будинку є 24 квартири, 20 квартир – це є по факту двохкімнатні квартири, так, в них можуть проживати максимум 3 людини. І є 4 однокімнатні, де, в принципі, максимум можуть проживати 2 людини, так? Але переважно там будуть жити ті, хто живе самостійно, так?
А чи є якась інформація, власне, за скільки ці будинки збудовані, за які кошти? Скільки це все вартує?
Це, дивіться, грант виділила Європейська комісія, це було 19 грудня 2022 року.
Тобто фактично за 2 роки вам вдалося збудувати перший будинок.
Це я би навіть би так би сказав, я би розділив би це, тому що фактично вдалося збудувати нам за рік з старту самого будівництва, але до цього старту самого будівництва йшла ще дуже довга процедура. Ось, тому якби це такі два різні насправді періоди життя цього проекту.
Угу.
Ось, і Єврокомісія виділила на весь проект 19,5 мільйонів євро. Тому, в принципі, якби 8 будинків мають десь.
Перший є, залишилось 7.
Так, ще 7.
Коли наступні? Коли далі говоримо з вами
Я думаю,
Почати і завершити.
в ефірі?
<laughs> я, дивіться, маю впевненість в тому, що ми на осінь 25-го року вийдемо з поселенням на наступні 3 будинки, які прямо знаходяться близько до цього, тобто це одна локація, так?
Який там зараз етап?
І наступні будинки ми спробуємо завершити весною 26-го.
Я на завершення дарую Віталії хочу розказати історію про те, як, знову ж таки, я вже згадувала лікарню, де перебувала. Я познайомилася там із дружиною нашого військового, він втратив одну ногу, а за другу лікарі боролися. Вона приїхала з Німеччини, військовий сам із Харківщини, жінка приїхала з Німеччини, і вона тут не мала де жити. І я пригадую, як ми з нею стояли на коридорі і розмовляли про те, вона каже: Уляна, ну ви розумієте, що мені кожен день знімати там подобову оренду або навіть йти на оренду. Це великі кошти. Ну, справді, ми всі розуміємо, які зараз ціни у Львові на здачу в оренду, а тим більше, коли людина от так от одразу приїхала, і вона де тільки може, там і шукає, де їй жити. І ми довго з нею стояли тоді в коридорі, і я ще спробувала їй допомогти з помешканням, щоб їй і близько було. І я зрозуміла, наскільки ця історія, мені здається, що після цього ми з вами якраз і розмовляли про ці будинки, і я зрозуміла, наскільки ця історія є правильною, тому що людина не має думати. Ми завдячуємо цим людям, що ми є. І їхні родини, опиняючись в таких історіях, вони не мають думати, де їм жити, ми маємо точно їм з цим допомагати, це наш обов'язок. Тому останнє запитання, які відгуки самих військових, що вони говорять про ці будинки?
Невеличка репліка.
Я можу сказати, що як це найбільше надихає, це, власне, дивитися в очі військовим, які так, ти розумієш, що ти зробив правильні речі, і ти дістаєш цю енергію, щоб робити це далі.
Ти розумієш, що ти зробив правильні речі. Угу.
І це насправді найважливіше – подивитися в очі і відчувати це.
І дай Бог війна завершиться, під що місто планує оці приміщення використовувати?
Я дуже би хотів, щоб війна завершилася, але я вам скажу таку річ, що реабілітація буде потрібна ще багато років, так.
Багато-багато часу.
Нам ще людей за кордоном повертати, слухайте, додому багато хто має повернутися. І врешті-решт, у нас дуже велика частина країни є, дуже багато українців залишилось без власного житла, тому я думаю, що ці квартири точно простоювати, на жаль, не будуть, правда?
100%.
Дякую вам за цю розмову. Юрій Теліпський, керівник ЛКП «Львівське міське бюро технічної інвентаризації», був з нами у цій частині «Головне за день».